Як би ми не укріплювали свій імунітет, як би заздалегідь не підготавлювались до холодних е, періодів нашого року, але ж все ж таки все одно бувають такі моменти, коли ми прокидаємося зранку або приходимо з роботи і відчуваємо якусь ломоту в тілі, неприємні відчуття в горлі, закладеність носу, сльозоточивість наших очей. І ми розуміємо в цей момент, що ми схопили десь якийсь новий або добре забутий старий вірус. Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Сьогодні будемо говорити з вами про атаку вірусів на наш організм. Атака бактерій – це вже буде зовсім інша історія. То що ж відбувається з нашим організмом, коли до нього в гості приходять віруси? Коли в організм потрапляє вірус або ж бактерія, то наш організм починає активно боротися з цим вірусом, що є логічним. І під час боротьби з цим вірусом наш організм починає активно видобувати і виробляти таку речовину, яка називається гістамін. Чого відбувається закладеність носу? Чого в нас дуже обільні сльози в очах під час вірусних захворювань? Все це пов'язано з тим, що саме ця речовина гістамін починає боротися з вірусом, зустрічається з ним, і ось ця боротьба між гістаміном та вірусом призводить до того, що ми маємо всі класичні а, симптоми, які супроводжуються вірусними захворюваннями. Хочу зазначити, що гістамін продуцирується не тільки нашим організмом. Дуже велика кількість продуктів харчування містить цю речовину. І коли ми вже захворіли, то це логічно, що нам необхідно виключити зі свого раціону продукти, які багаті а, саме на цю речовину гістамін, або продукти, які ще збільшують а, вироблення цього гістаміну. А чи можемо ми собі допомогти самостійно? Звичайно ж, можемо. В першу чергу нам необхідно виключити з раціону саме ті продукти, які містять цю речовину гістамін, або ті продукти, які е, пришвидшують вироблення нашим організмом саме цієї речовини. А ще треба виключити з раціону продукти, які пришвидшують проникнення вірусу всередину клітини. Спойлер, ці продукти будуть звичайний цукор. Зазвичай, коли ми хворіємо, то хочеться якось себе підбадьорити, з'їсти щось таке смачненьке, так? І зазвичай корисно ж пити чаї під час захворювання. Корисно. Дуже багато таких ситуацій, коли під час захворювань люди п'ють чай з якоюсь печенькою або з медом. Мед же ж це корисно також. Або, як це було, наприклад, в моєму дитинстві, вважалося, що дуже корисно споживати чай з малиновим варенням. А насправді таке частування тільки погіршують наш стан і уповільнюють боротьбу нашого організму з вірусом або з бактеріями. Я постійно розповідаю, що будь-який цукор, доданий в продукти або чистий цукор, це все є підґрунтям для того, щоб розмножувалась патогенна мікрофлора. А віруси – це є патогени. Впевнена, що у вас виникло питання: Аня, а які ж продукти треба виключити з нашого раціону, щоб нашому організму було легше боротися з цим вірусом? Зараз про це поговоримо. Але прошу вас не гаяти час та тицнути на вподобайку цьому відео. Йдемо по списку. Що ж ми виключаємо? Перше, що треба виключити з раціона, це будь-які копченості. Сосиски, ковбаси, ветчини, будь-які м'ясні продукти, які пройшли промислову обробку. Сподіваюся, що таких продуктів вже немає в вашому раціоні і, і так на загальному рівні. На другому місці це буде молочні та кисломолочні продукти. А ось на третьому місці ви будете, я сподіваюся, ви будете здивовані, але ми виключаємо з раціону білок курячого яйця. Так, курячий білок, він засвоїться нашим організмом на дев'яносто вісім відсотків. Тобто це є саме такий найбільш засвоюваний білок, який може засвоїти наш організм. Але під час захворювання саме курячий білок ми виключаємо з раціону, того що він містить в собі велику кількість гістаміну. Але будь-які інші яйця ми можемо споживати. Альтернативою споживання курячих яєць можуть бути яйця перепілки. Наприклад, одне куряче яйце дорівнює п'яти яйцям перепілки. Тобто ви можете з легкістю замінювати курячі яйця на перепелині під час захворювання або в повсякденному своєму житті. Ще виключаємо з нашого раціону продукти, які були попередньо заморожені, але ви хочете їх розморозити та приготувати. Або, наприклад, продукти, які полежали трохи на льоду, і вже потім ви будете з них щось готувати. Наприклад, це риба або м'ясо. Тобто під час нашого захворювання ми повинні готувати виключно зі свіжих продуктів.
То що ж тоді їсти? По-перше, хочу зазначити, якщо ви захворіли і у вас немає апетиту, і це є нормальним, тому що ваш організм витрачає сили саме на боротьбу з вірусом. Не треба їсти через силу. Дайте вашому організму відновитися, і тоді вже, коли ви відчуєте саме цей поклик голоду, то додайте в свій раціон чи почніть харчування своє з якихось легких бульйонів. Тобто це не повинні бути наваристі такі бульйони або бульйони довгої варки, це повинні бути легкі бульйони. Якщо у вас ще немає апетиту, повинні пити більше рідини. Ви можете заварювати шипшину, будь-які трав'яні чаї, які вам до вподоби, а також пити звичайну водичку в теплому стані. Також, якщо у вас вже ви відчули стан легкого голоду, то необхідно збагатити ваш раціон продуктами, які містять таку речовину, як лізин, це амінокислота. А ця амінокислота, вона має такі протизапальні властивості. І зазвичай велика кількість лізину є в телятині, в курячому м'ясі, а також в м'ясі індички. Дуже багато лізину ще в курячому білкові. Але, як я зазначала вище, під час захворювання ми виключаємо курячий білок і замінюємо його на альтернатив, на альтернативні якісь яйця, як я зазначала, наприклад, яйця перепілки. Але якщо у вас є змога, ви можете також вживати і гусячі яйця, і будь-які інші. Також дуже важливо під час вірусних захворювань попіклуватися про свій кишківник. Дуже важливо, щоб кишківник мав лужну середу. Чим ми це можемо забезпечити? І чого саме лужну? Того, що в лужній середі не відбувається розмноження патогенів. А як я зазначала, вірус – це є патоген. Так? Чим ми можемо допомогти своєму кишківнику? А допомогти своєму кишківнику ми можемо тим, що будемо споживати дуже велику кількість зелені, будь-які види капусти, а також свіжі ягоди. Також ви можете вживати і заморожені ягоди. Якщо ви підготувалися злітку до холодних, до холодних часів, то ви можете розморожувати такі ягоди, і в цей період, можемо так сказати, що ви виграли джекпот. Все це є база, непохитна база, як завжди, ніякої чарівної пігулки. Але про пігулки. Є такі моменти, коли організму треба допомогти ще ззовні якимись сапліментами. Тобто ми знаємо всі, що наразі продукти харчування, вони біднуваті на макро, мікронутрієнти, на вітаміни, так? І саме під час хвороби нашому Наш організм витрачає дуже багато сил, енергії, макро-мікронутрієнтів, які ми споживали до захворювання, так, вітамінів. І нам треба підтримати наш організм та допомогти в боротьбі, в боротьбі саме з цим вірусом. Тож, які сапліменти ми можемо приймати під час захворювань, саме коли в нас є вірус? Перше і саме основне – це вітамін С. Вітамін С приймаємо по п'ятсот міліграм кожні півтори-дві години. Його можна приймати до чотирьох, п'яти, навіть семи тисяч одиниць на день, тобто проміжок прийому ми зменшуємо, але приймаємо до такої точки, коли в нас послаблюється стул. Коли вже відчуваєте, що стул послаблений, тоді ми вже припиняємо приймати вітамін С і переходимо на таку дозіровку, коли буде п'ятсот міліграм три рази на день. Цього буде вдосталь. Другий такий незамінний саплемент, який ми приймаємо протягом захворювання, це буде цинк. І це повинен бути цинк у формі піколінату, бо саме ця форма цинку найкраще засвоюється нашим організмом. Дозування повинно бути двадцять п'ять-п'ятдесят міліграмів на добу. Також приймаємо вітамін Д, приймаємо в великій концентрації, тобто це повинно бути сім з половиною або навіть десять тисяч одиниць, але хочу зазначити, що якщо ви приймаєте вітамін Д більше, ніж п'ять тисяч одиниць, то додатково необхідно вводити ще вітамін К один. І також необхідно, щоб сапліменти були протизапальні. Це такі як кверцетин і куркумін. Але ще є нюанс з куркуміном. Коли ви купляєте цей саплемент, дуже прошу вас звернути увагу, чи є в складі цього саплементу ще додатковий елемент, такий як чорний перець. Бо саме чорний перець, він активує а, всі такі а, протизапальні властивості саме куркуміну. Якщо буде чистий куркумін, то організм не буде сприймати цей саплемент як за якийсь позитивний. Сподіваюся, що такі прості, але в той же час і логічні рекомендації допоможуть вам вийти зі стану, коли ви отримали вірусні захворювання. Друзі, я вам щиро вдячна за вашу увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки це мені приємно. Щиро вдячна за цей час, який ви провели зі мною. Пишіть в коментарях, які б теми вам би було цікаво послухати від мене в моїх наступних відео. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Ваша Аня.